Всім привіт! Ви на каналі Fit Guide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні розповім, про що я шкодую в темі спорту. Шкодую, що не знав цього раніше, але тепер маю можливість застерегти вас від цього. Мій шлях у спорті та бодибілдингу почався 20 років тому. В той час ми не мали такого доступу до інформації, як зараз, та й наука про спорт та харчування була не так розвинена. Тому зараз, аналізуючи свій попередній шлях, я розумів, що робив певні помилки. А перед початком не забудьте поставити лайк до цього відео та підписатися. Це важливо для розвитку каналу. А тепер почнімо.
Щоб досягати більшого, ніж маєш, роби більше, ніж робив. Як? Спробуй перетренувальний комплекс, що заряджає не тільки тіло, а й мозок. REVUP. Час діяти.
Перше, що я згадую, це тренування 7 днів на тиждень без відпочинку. Я думав, що так буду мати швидший прогрес, хоча насправді через такий графік тільки сповільнював ріст. Чому ж це шкідливо? Через відсутність відпочинку організм не встигає відновлюватись. Це призводить до зниження ефективності тренувань, перевтоми м'язів, суглобів та нервової системи. Також такі навантаження знижують імунітет та опірність організму до вірусів і інфекцій. Тому я не раджу тренуватися щодня. Знайдіть свій ідеальний графік тренувань, з яким ви будете відновлюватись і не втрачати прогрес. Друга помилка – я приділяв недостатньо часу кардіотренуванням. Не вважав їх потрібними і концентрувався тільки на силових. До того ж не хотів спалювати калорії, які і так було непросто набрати. Нехтування кардіо не давало мені розвинути кращу витривалість і тренувати серце. Адже для спорту потрібна здорова і тренована серцево-судинна система, тому що так до м'язів буде потрапляти більше крові та кисню, і відповідно більше поживних речовин для їх відновлення та росту. Як можна було виправити таку помилку? Рекомендую робити кардіо в аеробній пульсовій зоні 20 хвилин після навантаження, або ж окремо по 30-40 хвилин в дні без силових тренувань. Але зверніть увагу, чи не сповільнюється від цього ваш ріст маси. Якщо так, то зменшіть тривалість кардіо або збільшіть калораж. Але повністю відмовлятися від кардіо я не рекомендую. Третя помилка, про яку я шкодую, це страх перед жирами. В нульових була мода на знежирені продукти, тому що вважалося, що від жирів ми набираємо жир. На той час це звучало логічно. Пам'ятаю, що мої знайомі виварювали курку в 3 водах, щоб там зовсім не залишилось жиру, і викидали всі жовтки з яєць. Чому жири потрібні? Вони відповідають за безліч функцій. Одна з найважливіших – це дихання. З жирів формуються альвеоли у легенях, які дозволяють насичити організм киснем. Також без них не будуть засвоїтись вітаміни і страждатиме гормональна система. Будуть проблеми з серцем та з судинами, з зором та дуже багато інших неприємностей. Тому їжте в межах своїх БЖВ рослинні та тваринні жири. Уникайте тільки трансжирів. Коли істерія навколо жирів пройшла, то почалася нова, уже навколо вуглеводів. Я теж потрапив у цю пастку і довго не доїдав вуглеводів. Це моя четверта помилка. Навіть зараз дуже багато людей обмежують себе в вуглеводах. Це призводить до зменшення енергії на тренуваннях та загальної втоми протягом дня. Вуглеводи – це найбільша група макроелементів, які нам потрібні, навіть щоб просто мати енергію на базовий метаболізм, не говорячи вже про фізичні та розумові навантаження. Надавайте перевагу повільним вуглеводам. Це каші, овочі, боби, тверді сорти макаронних виробів. Швидких вуглеводів в вашому раціоні повинно бути значно менше, але повністю відмовлятися від них не варто, особливо якщо у вас інтенсивні тренування. Наступне, я не розумів свій тренувальний процес. Виконуючи вправи, я не відчував нейром'язового зв'язку, тобто механічно виконував вправу, не концентруючись на м'язах. Щоб цього уникнути, намагайтесь спрямувати всю вашу увагу на м'яз, який тренуєте. Це надасть максимальний ефект від тренувань. Наступна помилка пов'язана з попередньою, але я б хотів на ній заакцентувати увагу. Раніше я не використовував статику у вправах, тобто не затримувався на якусь мить у піковій точці напруження. Виконання вправ без статики не дасть повного потенціалу для росту м'язів. Слідуюча помилка. Я зосереджувався на групах м'язів, які в мене добре прогресують, і звертав мало уваги на відстаючих групах. Хоча варто було б робити навпаки. Такої помилки часто припускаються початківці. Бо, звісно, приємніше працювати над тим, де ви бачите результат. Щоб це виправити, доведеться подолати психологічний бар'єр і сконцентруватися на відстаючих м'язах і у неулюблених вправах. Тільки так можна буде досягти пропорційного тіла. Якщо у вас теж є така проблема, то почніть з аналізу своїх м'язів. Визначте, яким групам потрібно приділити більше уваги, і концентруйтеся на них. І останнє, чим я хочу поділитися, це ігнорування розтяжки. Раніше я не зважав на розтяжку після силових тренувань. Це призвело до того, що мої м'язи, фасції та зв'язки не настільки еластичні, як мені цього б хотілося. Чому це важливо? Розтяжка після тренувань дасть вам більшу мобільність і дозволить себе комфортніше почувати. Якби я це робив, то можливо вдалося б уникнути деяких травм. Тому я раджу приділяти по 10-15 хвилин на розтяжку після тренувань. Також можете проводити окреме тренування саме для розтяжки. Отже, як ви зрозуміли, більшість моїх помилок були через нестачу знань та досвіду. Тому вам я раджу систематично підходити до ваших тренувань, вивчати досвід інших і не наступати на ті ж самі граблі. На нашому каналі є багато корисних відео, які допоможуть вам розумно підійти до процесу. Пишіть у коментарях про свій досвід тренувань і про які помилки ви шкодуєте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!